Усім вітання. Я трішки пропав по статистиці з панельок, з якого місяця, що в мене виходило. Останнє це, що я знімав за червень місяць, і сьогодні я вже вирішив відзняти за два місяці. Скільки в мене вийшло загенерувати за липень і за серпень. Панелька EcoFlow, двісті двадцять ват, двадцятий поверх, західна сторона. Почнемо ми з липня. В липні вдалося, так би взяти, можливо, найменше, або, ну, там трішки більше навіть за зимовий місяць. От. Але дуже велика була просадка, жара. Якщо там от західна сторона, все на вулиці двадцять вісім тридцять, от все, що вище двадцяти восьми, я би так навіть сказав, там тридцяти зрозуміло, то виходило, панелька працює, ну, сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять ватт максимум. Все, далі вона просто відмовляється, так би сказати, працювати. Це перше, жара, що дало такі, як би сказати, низькі показники за липень. І друге, що було особисто в мене вплинуло на показники, це кондиціонер. Так як я там показував, ось хто не бачив відео, можете зайти подивитися, що станція EcoFlow River два Pro працює спокійно з кондиціонером на охолодження, от, споживає там шістсот п'ятдесят ватт. І так як я включав виключно липень, в мене все, що виходило, йшло на кондиціонер, дуже велика була просадка по самому споживанню. Так як у нас же ж перетворювач з дванадцяти вольт на двісті двадцять, от, і чим більше ми включаємо прилад, от, який споживає, тим більше, зрозуміло, йде просадка. Але все рівно мені вистачало повністю зарядженої станції на годину роботи. І тут вже, якщо так взяти, годину роботи кондиціонера, буду точний. І тут вже, якщо так взяти, що панелька, ой, станція заряджалася від панельки близько там чотирьох годин, от, а працювала годину, типу, чи є сенс, все, ну, сенс є, тому що, як сказати, я собі роблю те, що я хочу, кайфую від того, від чого я хочу. От мені це приносить задоволення, і для мене це сенс є. І помаленьку собі там станцію взяв, да, що коли відключення, потім думав, що буде відключення, але, слава Богу, поки що їх не було. Але нас вже лякають, що двадцять п'ятого року зима буде найстрашніша за минулі зими. Ось панелька є, все одно щось то я зможу десь ось спрацювати. Е, тому, тому, якщо взяти, взагалі, я за липень не дуже, так би сказати, відносно задоволений, тому що в мене за липень вийшло дванадцять з половиною кіловат. Ні, ось, це якби взяти, зрівняти навіть в, там, якщо не помиляюся, можливо, в квітні було більше, от, точно впишу, скільки було за квітень. Е, от, тому якби ось за липень вийшло такі собі показники, бо дуже жара і просадка по кондиціонеру. Йдемо далі. <clears throat> За серпень місяць. Серпень місяць поки що, не знаю, який буде вересень, жовтень, от був найкращий місяць по генерації взагалі. Перше, Не було такої вже жари в серпні в нас, як в липні. От, і я вже в липні, повністю липень використовував станцію з холодильником. Холодильник у нас, в мене там споживає від дев'яноста до ста десяти ват. От, в якому там, як би сказати, коли я щось там відкрив, взяв, заморозив, то, то більше, відповідно, споживає, там сто десять. От, а так то дев'яносто собі на підтримку температури. І все. Ну, понятно, що там ноутбук в цьому роді, тому що ноутбук в мене завжди заряджається від, через Type-C, від станції. От, і, відповідно, що маленьке споживання від холодильника, сто там ватт будемо брати от в середньому, і дуже маленька просадка. І за серпень місяць в мене вийшло згенерувати цілих рекорд сімнадцять кіловат. сімнадцять кіловат. Е, зрозуміло, там, що зараз може хтось сказати, о, там в мене вийшло там згенерувати там сто п'ятдесят, двісті кіловат. Ну да, ну якщо у вас там станції гіганти, а в мене одна панелька, ще на західній стороні. Е, от. Тому е, сімнадцять кіловат вийшло, я задоволений. І коли я встановлював панель, я розраховував, що в мене в місяць десь буде орієнтовно там, двадцять. От. В двадцять я ще поки що не вийшов. Думаю, що якщо вересень не буде дощовий, е, не буде жаркий, можливо, це буде навіть жовтень. Е, от. І в мене вийде, можливо, все-таки наблизитися більше до двадцяти кіловат. Е, от. Тому що е, взяти навіть от вересень, ну поки що панелька працює непогано, от, але є також ключові моменти, е, коротший день, набагато коротший день, що е, сонце в мене вже виходило літом орієнтовно там, хай буде, ну, в пів першого в час, от, і працювала панелька до восьми, восьми тридцяти вечора. Зараз вже отам, е, орієнтовно дев'ятнадцята двадцять, сонце сідає за будинками, все, генерація закінчується. Тобто ще не вистачає мені мінімум година, щоб станція працювала. Тому я думаю, що я зможу доганяти, як би сказати, меншою втратою. Вже похолодало, і от зараз там панелька вже виходить сто дев'яносто, двісті, двісті десять, вже менша температура, от, і вона працює набагато більше. Тобто я зможу, як би сказати, покрити більшою потужністю, ось, але меншим часом роботи. Надіюся, що все-таки, кажу, я е, наближуся до цього всього. Я ще хочу, от за генерацію ми з вами, так би сказати, завершили. Я ще хочу випустити, е, я зроблю, е, буде після цього випуску, там пару випусків вийде, і я ще е, випущу, скільки мене вдалося згенерувати, е, які нюанси роботи, е, я, що я буду робити, щоб підготувати панельку до зими, тому що потрібно дещо буде робити, можливо, я її взагалі буду знімати, е, от, можливо, я буду змінювати кріплення, це я вже вам розповім в новому випуску. Але що хочу також затронути, я не знаю, чи хтось з вас таке робить, ось, але з самого початку, як я купив панель, її потрібно мити. Просто мити. Пилюки надзвичайно багато.
Чим я її мию, як я її мию? Звичайна швабра, яка мити підлогу, волога тряпка. Ось, і відкриваєш собі вікно і просто протираєш. Пилюки надзвичайно багато. Але якось так виходило, знаєте, що весною було набагато більше пилюки, ніж літом. Я не знаю, як це там пов'язано, ось, ну прям максимально її було багато. Як то на чорному автомобілі такі скоплення, як би сказати, ну, пісок, ось таке. Зараз цього немає, але якщо протираєш пальцем, ну, помітно шар, що воно там є. Вже десь пару місяців, ну ладно, можливо, десь місяць я її вже не витирав. От, і я ще хочу сказати, що е, взагалі, в моєму випадку, взагалі, це ніяк не впливає на генерацію, тому що я там буває дивлюся, ось панелька грязна, ну прям грязна, і я її потім пробую витирати, ніяк не впливає. Е, Плюс ви всі знаєте, що EcoFlow, вона йде панелька двостороння. Ось, і найвищим рівнем ка пе де це двадцять три відсотки. Що може бути у сонячних панелях, це в EcoFlow найвищий відсоток. Я вам так хочу показати. У мене от коси також тут от метал е, білий. Плюс я ще, коли на липень місяць брав, як би сказати, такі фольга, ну не типу фольга, що під батареї ставлять з утепленням. Ось рулони робив, щоб не так нагрівалося скло, бо дуже гріється сильно квартира. От, і я також це був робив і думав, що так як світло відбивається з цього вікна, з цього вікна, і тут біле, і буде більше, як би сказати, хоч там на пару ват працювати станція, е, панелька. Ні, у мене такого цього не виходило абсолютно ніяк. Хоча я бачив на відео, як беруть панель і підкладають під, ну, щось там біле, да, якийсь білий фон, а в цьому випадку воно працює. Я думав, що, можливо, в моєму, чому саме це не працює, тому що, як би сказати, в мене вікна йдуть затемнені, от, і газове наповнення. Можливо, вікна точно не пропускають ультрафіолет, от, і відповідно, можливо, це світло, яке відбивалося від цих білих поверхонь, не доходило до цієї, як би сказати, панелі. Я не знаю. Ось, але те, що вона працює, от двостороння, я, ну, можете також зайти подивитися відео, в інтернеті ви знайдете, що якщо ставлять щось біле, то вона набагато краще, ну, ладно, <laughs> не набагато краще, але там десять, п'ятнадцять, двадцять ват вона накидує. Чи це багато? Ну, якщо так взяти, це не багато взагалі. Якщо там дуже хмарний день, дуже погана погода, панелька дає тридцять-сорок ват і навіть станцію не запускає. Ну, я не бачу сенсу, серйозно. Щоб вона там просто капала, капала, я не бачу сенсу. От, тому ось так. За генерацію ми поговорили, за те, що я мив панельку також і ніякого результату не було. Я пробував, е, як би сказати, відбива... відбиття світла, так би сказати, додаткове, от, також нічого не було. І ось такі нюанси, як сказати, в цьому відео, що я хотів вам донести. Я кажу, і я ще вам розкажу, скільки в мене вийшло за шість місяців згенерувати, чи буду я для себе розглядати варіант встановлення другої панелі вже там на лютий-березень, як я встановлював цю панель. Ось зараз ця панелька в мене рівно відпрацювала шість місяців. Скільки в мене ще вийде за рік, також цікаво, можливо, не вийде, можливо, я її буду знімати. Тому що є вже, як би сказати, певні нюанси По чомусь, ви почуєте це в наступних відео, я вам розповім. Але загалом якось ось так. Напишіть, скільки вас вдалося згенерувати, якщо також хтось користується. От. Чи будете ви встановлювати, мені цікаво, зараз там осінь на зиму, чи ви будете встановлювати так, як лякають, чи буде відключення все. Ем, чи воно вам не потрібне, чи вам вистачить виключно самої станції, там, заряджати від е, мережі, а панелька не потрібна. Мені буде е, цікаво почитати, тому що вже пишуть люди в коментарях під певних відео в мене вже розглядають до покупки певні станції і вже запитують, чи потрібно таку станцію брати, чи не потрібно, а що думаєте? Значить, або в людей вже починається якась паніка, або люди хочуть, ну, страхуватися, щоб мало лі, нехай це буде. От, але є і такі, в мене товариш купив станцію рік назад, ось River два Max, і вже десь орієнтовно півроку, ну, думає, але ще, як сказати, до цього не дійшло, що також би взяв для себе сонячну панель. Але знаєте, як я кажу, що взяти панель – це найпростіше. Потрібно продумати, як ти це все будеш кріпити, як ти будеш підключати, куди в тебе це будуть ці всі кабеля, де в тебе буде стояти станція, як би сказати, от такі е, моменти, питання, як сказати, орга... ну, організації, так би сказати. Е, а не просто, що ти собі купив, купити це найпростіше, так би сказати. Але якось так. Тому напишіть, чи ви піддаєтеся паніці, чи ви піддаєтеся, як би сказати, своєму захопленню. От, мені буде дійсно цікаво почитати, і я буду, мабуть, випускати відео, робити по, знову думаю, по зарядних станціях, щось будемо порівнювати, дивитися, що варто брати, а що ні, тому що в людей постає питання, чи варто брати, що краще, що гірше, що би взяли. Так як я вже в цій темі три роки наварений, повиходили певні новинки, є певні ціни, є різні знижки. От, і я думаю, що потрібно буде цю тему починати. От. Плюс я зібрав, так я рахую, для, біля себе певну, певну, як сказати, кількість людей-однодумців. От, і ми будемо з вами щось дивитися. От, тому що навіть в мене вже такі питання теж постають, а якби я цю станцію продав і взяти щось інше, потужніше, а якби ще якісь такі панельки. Знаєте, так сказати, <laughs> зелений тариф, це впев... ну, хоча в нас нема зеленого тарифу, так скажемо, давайте зелена енергія, це, як би сказати, залежність. Це зелена, зелена енергія, це зелена залежність для людей. Якщо ви вже влазите і ви вже щось хочете, хочете, хочете. Я ж був задумувався навіть про PowerStream для квартири, все. От, але також особисто я зрозумів, що це для мене немає ніякого сенсу, тому що це дорого, я обходжуся тим, що обходжуся, кому буде цікаво. А я був знімав відео, якщо там буде цікаво, як я там підключив холодильник, кондиціонер, який я так само підключаю, плюс в мене в квартирі, якщо також комусь буде цікаво, ну все дуже просто, банально, стоїть кругом незалежне, би сказати, освітлення, Тому пишіть, що вам такі теми цікаво, будемо підносити, тому що йде зима, от, і будемо щось, як би сказати, берегтися від блекаутів, від відключень. Тому всім дякую за перегляд, чекайте наступне відео, де я буду розповідати повністю от, за півроку всі свої враження. Тому всім дякую за перегляд і бувайте здорові, до нових зустрічей!